Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 0 відняти 3 дорівнює 0. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, якою за без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно. Перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирничок, ось сюди, і ось цей сирничок, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 мінус 3 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша вірність рівна, задачку виконано, головоломка виконана.